Чорна магія, ляльки, поклоніння дияволу, зомбі, людські жертвопринесення, оргії та канібалізм. Ось що уявляють собі багато людей, коли мова заходить про вуду. Ця невелика релігія має великий вплив на культуру і однозначно зловісну репутацію. Хоч би як боялися і висміювали вуду, воно майже завжди викликає нездорову цікавість. Але що ж таке вуду насправді? Звідки воно взялося? І чому вуду так погано розуміють? Перш за все, хочу подякувати всім глядачам за перегляд і активну участь в розвитку каналу, а також підтримку через спонсорство і ваші коментарі. Що ж, сьогодні ми поговоримо про релігію вуду та спробуємо розібратися, що воно таке. Тож влаштовуйтесь зручніше і давайте дізнаємося, що було насправді. Всупереч поширеній думці, вуду не є чаклунством або поклонінням демонам. Це народна релігія, що зародилася на Гаїті і виникла після того, як африканців захопили в рабство, внаслідок чого їхня культура і релігійні вірування зіткнулися з католицизмом. Коріння релігії вуду зародилося ще на африканському континенті близько 6 тисяч років тому. Слово «вуду» виходить із мови народу фон, якою воно означає священий, дух або божество. Сучасне ж втілення цієї давньої африканської релігії під назвою вуду виникло як унікальна суміш католицьких та африканських магічних і релігійних обрядів. При цьому вуду – це дуже динамічна релігія, яка не має стандартних догм. Цілком допустимо, що два сусідні храми вуду можуть сповідувати різні традиції. Тому визначення вуду і вірувань його прихильників може бути непростим. При цьому існують деякі загальні елементи, що об'єднують різні традиції вуду. Африканські елементи релігійної практики походять в основному з регіону Дагомея в Західній Африці, а також від народів Йоруба, Фон, Еве і Конго. Багато проявів африканської духовності продовжують існувати в сучасному вуду у вигляді танців, що вводять людей у транс під бій барабанів, поклоніння мертвим предкам, поклоніння духам, які називаються лоа. Лоа вважаються невидимими надприродними істотами, які служать посередниками між людьми та верховним богом-творцем, відомим як Бонді.
Незважаючи на значимость лоа, вуду, як і християнство, є монотеїстичною релігією. У вуду присутні цілком впізнавані християнські елементи. Ті, хто не знайомий з цією практикою, можуть бути здивовані, дізнавшись, що вона має багато спільного з католицизмом, включно з деякими молитвами і такими ритуалами, як хрещення, хресне знамення, використання свічок, хрестів і зображень святих. Деякі послідовники вуду відносять себе до католиків і вважають святих і лоа різними втіленнями одних і тих самих сутностей. Інші прихильники вуду вважають за краще дистанціюватися від ототожнення себе з католицизмом і християнством загалом, гадаючи, що католицькі образи і ритуали у вуду були і залишаються лише фасадом, покликаним замаскувати африканські духовні практики під католицькі обряди. Адже початкове прийняття католицьких обрядів дійсно стало результатом безжального прагнення європейських колонізаторів придушити всі аспекти африканської культури, особливо так звані язичницькі релігійні вірування. На Гаїті та в інших регіонах Нового світу поневолені африканці були змушені працювати в тяжких умовах. У них майже нічого не було, крім віри, за яку вони вперто чіплялися. Однак було зроблено спробу позбавити їх і цієї віри. У 1685 році французький король Людовик XIV ухвалив указ, що визначав законні умови утримання рабів на всій території французької колоніальної імперії. Цей закон наказував, що після прибуття у французькі колонії раби мають бути хрещені як римські католики, і що сповідання будь-якої іншої релігії заборонено. Рабовласники, які допускали або навіть терпіли підривні релігійні звички своїх невільників, також підлягали покаранню разом з ними. Але колоністи виявилися хитрішими. Як я вже казав, африканські та католицькі обряди стали інтегруватися як спосіб обійти релігійний гніт, щоб поневолене населення могло продовжувати слідувати своїм релігійним звичаям під виглядом поклоніння католицьким святим. Гадаю, що рабовласники йшли на це, щоб запобігти повстанням, бо людині, в котрої нема віри, нема що їй втрачати. З цієї причини багато лоа стали перерівнюватися до конкретних святих. Так, наприклад, папа Легба асоціюється зі святим Петром. Інша лоа, Ерлузі Дантор, вважається матір'ю-войовницею і є національною лоа Гаїті.
Сучасні синкретичні уявлення про неї зазвичай асоціюються з чорною Мадонною з Ченстохови. Лоа відіграють найважливішу роль у практиці вудуїстів, оскільки вважається, що Бонді занадто далекий для безпосереднього контакту з людиною. Віряни читають молитви і здійснюють жертвопринесення, щоб викликати і нагодувати духів. Після того, як духи викликані, вудуїсти танцюють, сподіваючись, що в них вселиться або зійде лоа. Цю традицію часто сприймають із підозрою, насамперед тому, що в європейській та євроамериканській християнській культурі одержимість асоціюється з дияволом і демонами. Але для вудуїстів бути одержимим духом – велика честь і головний засіб спілкування людства з божественним. Вважається, що через одержимість духи спілкуються з віруючими, даючи їм настанови, зцілюючи їх або навіть звертаючись через них до парафіян. Сьогодні багато гаїтян вірять, що саме Лоа допомогли їхнім предкам звільнитися від кайданів рабства. Як свідчить історія, в ніч на 14 серпня 1791 року раби з кількох сусідніх плантацій на Гаїті пішли вночі у священний ліс Буа-Кайман на території французької колонії Сан-Домінго. Там, зібравшись навколо багаття, жриця вуду Мамбо Сесіль Фітман провела церемонію. Вона пророкувала, що гряде революція. За її словами, її очолять троє з присутніх чоловіків: Жан Франсуа, Жорж Біасу і Жано Булет. Перерізавши горло чорній креольській свині, Фатіман вручила кожному чашу з кров'ю жертви, щоб вони випили її, давши урочисту клятву знищити своїх гнобителів. Згідно з фольклором, саме в цей момент зібралися грозові хмари і прогримів грім. У Фатіман вселилися Ерзулі Дантор. Після цього мати-войовниця Лоа стала свідком початку створення першої чорної республіки в Америці – Гаїті. Так почався один із найзначніших рухів в історії атлантичної работоргівлі. Гаїтянська революція була вражаюче успішним повстанням, під час якого було повалено білих колоністів і звільнено від рабства чорношкірих гаїтян. У результаті цієї революції в Сполучених Штатах з'явилося вуду. За ці 13 років, поки тривало повстання, багато білих плантаторів залишили Гаїті разом зі своїми рабами, принісши в Луїзіану свої традиції і вірування. Луїзіана, а точніше Новий Орлеан, стала епіцентром вуду в США. Це культурне пришестя з Карибського басейну справило глибокий вплив, який відчувається і сьогодні.
Але, на жаль, уявлення про вуду в Новому Орлеані в пересічного туриста може бути не зовсім правильним через постійні процеси спотворення інформації, що відбувалися в 19-20 століттях і не пройшли безслідно. Через свою унікальну історію Луїзіана до моменту її купівлі американцями у французів у 1803 році сильно відрізнялася за етнічним і релігійним складом від інших штатів США. У цей час інші штати вже мали унікальну американську ідентичність, проголосивши незалежність від Великобританії приблизно за 27 років до цього. Луїзіана не тільки запізнилася стати американським штатом, а й була вельми своєрідною в культурному відношенні, оскільки була католицькою колонією. Ще гірше те, що більша частина чорношкірого поневоленого населення Луїзіани була родом із Гаїті. Це було важливо з огляду на те, що гаїтянська революція стала найважливішим поворотним пунктом в історії рабства і вселила страх у серця рабовласників по всій Америці. Це було єдине повстання рабів, яке увінчалося настільки значним успіхом. Було повалено колоніальний уряд, скасовано рабство і до влади прийшли колишні поневолені. Звільнені раби завдали удару у відповідь Франції, одній з наймогутніших імперій світу, і перемогли. Таким чином, Гаїті і самі гаїтяни становили величезну загрозу для колоніального світу. Вуду, як щось унікальне для Гаїті того часу, розглядалося як важливий фактор. Влада вважала, що до підбурювання до повстання були причетні гаїтянські релігійні лідери вуду і навіть лоа. Тепер ці гаїтянські вудуїсти опинилися на американській землі і принесли з собою небезпечних духів і язичницьку релігію. Рабовласники побоювалися, що це може стати загибеллю Америки. Підкреслення цього передбаченого зв'язку між вуду і повстанням рабів було однією з найважливіших соціальних функцій публічних розповідей про вуду після громадянської війни. Як стверджує історик Мишель Гордан, розповіді про вуду використовували для того, щоб затвердити в народній уяві злочинність і гіперсексуальність чорношкірих як факт. Згодом практику вуду можна було навести як доказ для виправдання расизму і сегрегації. Експлуатація цих фобій наочно проявилася в газетах і журналах 19 століття, які описували нестримний сексуальний гедонізм, криваві ритуали і навіть людські жертвопринесення. Подібне насильство, демонічні ритуали і криваві жертвопринесення слугували в уяві білих доказом передбаченого варварства людей гаїтянського або африканського походження.
Сенсаційні повідомлення про вудуїстів і їхні нібито жахливі ритуали могли бути використані для підриву радикальної реконструкції в Луїзіані та підкреслення уявних жахів, пов'язаних із позбавленням права голосу і десегрегацією чорношкірих. Білі газети публікували матеріали з повними подробицями пекельного полум'я та оргій з такою разючою регулярністю, що наприкінці 1880-х років відома афроамериканська газета New York Age нарікала: складається враження, що в кожній газеті є соціальний елемент, який працює саме в цій галузі. Так само і в суспільстві ХХ століття розповіді про вуду продовжували спиратися на ці расові та сексуалізовані забобони, надаючи вуду форму вульгарної розваги. Образ вуду в суспільній уяві трансформувався в щось складніше в міру того, як фільми і романи зміщували акцент зі зведень новин на сенсаційну вигадку. Вуду стало сприйматися як щось, що зачаровує, вабить, навіть еротичне, але водночас небезпечне і лякаюче. Це дражливе зло відчувається в таких фільмах, як «Любов Макумба» Дугласа Фоулі 1960 року. У фільмі американського письменника і його зятя переслідує південноамериканська королева Вуду, яка прагне задовольнити свою невгамовну спрагу як крові, так і сексуального задоволення. Постер, випущений у прокат, демонструє відверто упереджені нотки розповіді, зображуючи потворну жінку в масці скелета, що тримає немовля, яке кричить над палаючим казаном, тоді як ошатно вбрані танцівниці насолоджуються жорстким ритуалом. Підписи до знімків свідчать: жага крові королеви Вуду, дивна, шокуюча, дика жорстокість у джунглях. Образи і лексика, що використовуються тут для опису вудуїстів та їхньої практики, вельми показові. Це ті ж самі расистські заклики до так званої дикості і дивацтва вуду, щоб викликати шок та жах у своєї аудиторії. Ці ж методи досі часто використовуються для зображення вуду в кіно і на телебаченні, а також для продажу туристичних послуг у Новому Орлеані. Якщо ви відвідуєте французький квартал у Новому Орлеані або туристичний ринок у Порт-о-Пренсі, Гаїті, ви побачите незліченну кількість сувенірних продавців, які торгують автентичними ляльками вуду. Згідно з легендою, ляльки вуду є провідниками чорної магії, що дозволяє власнику заподіяти біль мимовільній жертві, проколюючи грубі маленькі опудала шпильками. Правда полягає в тому, що в ляльках вуду немає нічого автентичного. Хоча ляльки можуть відігравати певну роль у ритуалах вуду, їх не використовують для помсти чи з будь-якою іншою зловмисною метою. Прикро, що лялька вуду, фальшивий об'єкт, вигаданий з метою дискредитації вуду як чаклунства, є однією з речей, які найтісніше асоціюються з вуду в нашій колективній уяві. У справжній релігійній практиці вуду ляльки використовуються для спілкування з духами померлих близьких. Ляльку можна покласти на могилу або повісити на бавовняне в дерево на кладовищі. Подібно до того, як луа може вселятися в тіло живої людини для спілкування, практикуючи вуду можуть використовувати ляльку як медіум для спілкування з духами, так само, як вони використовують барабани і танці. Але як ляльки вуду зі шпильками стали настільки поширеними на Заході? За однією з версій, це могло статися в 1950-х роках, коли до Сполучених Штатів були завезені тисячі ляльок кешю з Гаїті. Вони були зроблені з шкаралупи горіхів кешю і мали очі, зроблені з бобів джакеріті, різновиду рицини, які при ковтанні маленькими дітьми можуть спричинити серйозні травми або смерть. У 1958 році уряд США випустив попередження про небезпеку для здоров'я, в якому говорилося, що ляльки смертельно небезпечні. Звідси, як кажуть, і пішла віра людей в їх надприродні властивості. З 1960-х років і донині вуду в США використовується як джерело розваг і туристичний атракціон, характерний для Нового Орлеана. Сьогодні туристам продають ляльки вуду масового виробництва, освячені курячі лапки і тури з привидами, які найчастіше пропонують люди, які не мають жодного стосунку до цієї релігії, але бажають нажитися на її поганій славі. Однак клішований імідж цієї релігії гостро потребує оновлення. У спробі подолати забобони, пов'язані з вуду, створюється музей вуду, які пропонують допитливій публіці більш пізнавальний та справжній погляд на історію цієї релігії. Центри мистецтва і досліджень, що чуйно ставляться до унікальної культури та історії вуду, допомагають боротися з помилками, які продовжують її підривати. Водночас інтерес до духовної практики вуду зріс і серед американців, особливо в духовному центрі вуду Луїзіані. Сьогодні тут діє безліч жриць і жерців, які обслуговують багаторасову громаду віруючих, що серйозно вивчають і сповідують вуду.
Сучасна інтелігенція Нового Орлеана пробуджує потенціал релігії, яка, як видається, набагато більшою мірою відповідає сучасним ліберальним ідеологіям, ніж традиційні західні вірування. Сучасне вуду все ще відновлює свою репутацію після наклепницької кампанії, що тривала понад 2 століття. Ця спадщина складної історії вуду дуже добре помітна і сьогодні. Проте дедалі більше людей дізнаються про складну, але захопливу історію вуду і багатокультурну спадщину його практики. На цьому все. Сподіваюсь, вам було цікаво, і ми побачимось у наступному випуску. Так, де тут моя лялька вуду? Зараз я тому Путину, блін, натикаю у сраку.